Всім привіт! Ми сьогодні в Costco. Я знаю, ви обожнюєте закупи. Так, поїхали. Перша покупка 26 баксів батарейки. Ось таких 40 штук. Дивіться, я такого не бачила в той раз. Прикольна нова вафельниця. Вона коштує 79,99. Тут є така, потім як для панкейків і звичайна. Там стейки можна, наприклад, робити. Прикольно. І ціна, до речі, нормальна. Так, дивіться, я знайшла батарейки дешевше за 27,99 від Kirkland. Ось такі. Напевно, що їх візьму, поміняю зараз. Ні, я вам набрехала, вони взагалі коштують 16,99. Так що вигідно беру. Так, новеньке тут ще з'явилося таке караоке, дивіться, ось таке. Коштує 69,99. І гітара. Ось така гітара коштує 200 баксів. Також є синтезатор ось такий, 200 доларів. Теж я його не бачила в минулі рази. Так, думаю, брати оце таке чи ні. Просто їх дуже багато, ми стільки не з'їмо. 7,99 така коробка з полуничними такими пиріжечками, не знаю. Так, беру таку тортилью, я завжди її беру, роблю з неї піцу або лаваші там з собою Віталіку на роботу. Ось таку одну, тут дуже багато, і вони в окремих упаковочках. Три там чи чотири упаковочки всередині. Так, мені потрібна курка 14,99, беру. Я потім їх вдома розфасовую по пакетикам. 14,99 це за кілограм. Ось за упаковку ціну можна побачити ось тут. В Costco продаються такі три курки. Ось ціна за три курки 34,20. Так, беру ще ось такі бедра 23,41 упаковка така теж запікати. Так, беру ось таку бурату на салатики 17,99 за дві упаковки. Мені дуже подобається цей копчений сир, спробуйте. 13,49. Ось такий. Так, картопля ось така за 6,80 кг, ну майже 7 кг, 10,99. Завжди тут беремо творожок, дві упаковки по 500 грам, 11,99. Беру зразу 4 упаковки, ну, ці брикета. Я дуже люблю брати ось такі набори салатів. Тут зразу якби все всередині є, соус, все є, тобто ви просто замішуєте його і все. Оце мій улюблений, значить, він коштує 8 доларів. Так, і візьму другий такий Asian, коротше, якийсь, теж коштує 8 доларів. Коротше, одної дівчинки в влогі побачила, що ці мандарини просто топ. 11 доларів, ось така зв'язка велика. Скільки тут грам зараз? 2 27 кілограм. Короче, 2,5 кілограм беремо. Так, беремо молочко 5,69. Ось така упаковочка безлактозна. Так, і беру яйця 11,49, ось така велика теж упаковка. У нас вже холодно, на балконі є місце, тому ми зберігаємо все таке на балконі. Так, якщо ви не куштували ось таку спанакопіта, шпанакопіта, спробуйте ці трикутнички. Загружаю просто в airfryer, вони з шпінатом і фетою. Топ. Ціна 19,99. Так, беру еритрол, це замінник цукру, 17 доларів. Беру ось таку пахучку для стірки. Ось така. 19,99. Так, беру такі капсули, 79 капсул, 27,99. Tide. Я Соні на перекус завжди в школу беру ось такі чіпси норі. Вони 14,99, ось такі. Ось. Так, беру капсулу для посудомийки 18,49, ось такі. Так, ще взяла гелі для душа, ось такі 10 доларів, дві штучки.
Добрий ранок. <laughs> Це вже ранок другого дня. Взагалі в мене в планах було зазняти вам вдома розпаковку і повністю озвучити ціну за все, що ми заплатили, показати те, що я там не допоказала, масло, якесь сметану, але ось. <laughs> Ми вчора в Costco придбали телевізор. Тому я просто, по-перше, коли ми прийшли, ми займалися тим, що ми його розпаковували і встановлювали. По-друге, коротше, весь чек — це плюс телевізор, плюс в мене була знижка від Costco, тому що у нас є membership, який повертає 2% кешбеку. Тому ціна, коротше, там <laughs> невірна, і ви неправильно зрозумієте, і мені було влом там щось віднімати, дивитися, рахувати. Тому якось так. Тому без розпаковки просто ви побачили все, що я купляла в магазині, я показувала, назвала ціни. Тому ось так от. Да. Ми тут з Льовчиком вже Да. Вже у нас вівторок, вчора був вихідний, понеділок. Завели сьогодні до школи. Да? Вот так. Солодка булочка. Солодка булочка, да?